Доброго ранку, малята! Давайте привітаємо один одного. Кажіть «Доброго ранку» і помашіть ручкою. А тепер давайте привітаємо наші ручки. Ми їм скажемо «Доброго ранку, ручки» і поплескаємо долоньки. Приготуйте ручки. Доброго ранку, ручки! Плесь, плесь! Молодці! А зараз ми з вами привітаємо наші ніжки. Скажемо їм «Доброго ранку, ніжки» і потупаємо ними. Готові? Доброго ранку, ніжки! Туп, туп! Малята, якось темно стало. Цікаво, а куди зникло наше сонечко? А, бачите, це ж хмаринки його заховали. Малята, зараз ми з вами промовимо чистомовки про сонечко. Хай хмаринки почують, що воно нам потрібно, і попливуть собі далі. Рі, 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 що ти бачиш угорі? Повторюємо. Рі, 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 що ти бачиш угорі? Не, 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 сяє сонечко ясне. Молодці, повторюємо. Не, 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 сяє сонечко ясне. Ці, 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 шле на землю промінці. Малята, повторюємо. Ці, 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 шле на землю промінці. Їх, їх, їх обігріє нас усіх. Повторюємо. Їх, їх, їх обігріє нас усіх. Молодці, малята, ви дуже гарно промовили чистомовки про сонечко. А воно так і не з'явилося, і хмаринки так і залишилися з нами. Малята, я знаю, що ми з вами зробимо для того, щоб з'явилось сонечко. Ми промовимо закличку про сонечко.
Вийде, вийде сонечко на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки.
На маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Малята, я сподіваюся, сонечко почує нашу закличку і скоро зазирне до нас у віконечко. Ну, а на нас вже зачекалася руханка.
Дві крихітки маленькі гуляли просто так і плескали в долоньки. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись. Дві крихітки маленькі гуляли просто так і тупотіли ніжки. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись.
Діти, як гарно ви порухалися! Ми так багато сказали слів про сонечко, але воно так до нас і не завітало. Малята, а зараз ми з вами зробимо своє сонечко. Робить ми його будемо з паперу жовтого кольору. Діти, давайте розглянемо зразок сонечка, яке ми з вами будемо робити. Це промінці. Ми їх зробимо з паперу. Ми будемо його складати гармошкою. А це кружечок і є сонечко. І його ми приклеїмо зверху на вже приготовлені промінці. А щоб легше нам було його зробити, ми спочатку розімнемо наші пальчики. Пальчик о пальчик. Стук, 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 стук. Кулачками гуп, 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 гуп. Плеснемо в долоньки. Плесь, плесь. Заховались пальці десь. Пальчики маленькі, де ви заховались? Пальчики зраділи, пішли танцювати. Весело малятам з пальчиками грати. Малята, а для того, щоб зробити сонечко, нам з вами знадобиться аркуш паперу жовтого кольору, клей, ножиці, два фломастера червоного та чорного кольору і вже два вирізаних кружечка та серветка.
Малята, беремо цей аркуш паперу і складаємо його навпіл, щоб у нас куточки співпали і сторони. Вирівнюємо і проводимо вказівним пальчиком по лінії згину. Тепер, малята, розкриваємо, беремо ножиці і розрізаємо цей аркуш по лінії згину. Зараз ми з вами будемо робити промінчики. Спочатку з однієї частинки аркуша, а потім з другої. Зараз, малята, ми з вами будемо цей папірець складати в гармошку. Беремо і починаємо згинати на невеличку відстань. Тепер, дітки, розвертаємо аркуш і так само згинаємо на таку ж саму відстань, на яку ми тільки що з вами згинали край нашого папірця. Розвертаємо і знов складаємо. Діти, вирівнюємо. Малята, одну гармошку ми вже з вами зробили. Проведіть отак пальчиками, притискаючи їх міцно до паперу. Так само ми з вами будемо робити і з другою частиною аркушу. Загинаємо край на невеличку відстань, на таку саму, як ми тільки що з вами загинали в першій частині аркушу. Малята, не забуваємо проводити пальчиком по лінії згину. Вирівнюємо.
Малята, ось і друга гармошка у нас з вами готова. Тепер ми беремо цю частину і складаємо навпіл. Міцно притискаємо пальчиками. Так само і тут складаємо навпіл. Малята, зараз ми їх будемо склеювати. Ми на цю сторону нанесемо клей. І склеюємо. Поки воно підсихає, ми робимо і з другою частинкою так само. На цю сторону наносимо клей. І склеюємо. Діти, тепер ми ці дві частинки будемо склеювати між собою, щоб у нас утворився кружечок. Наносимо клей на цю сторону. І прикладаємо в сторону другої частинки. І міцно притискаємо пальчиками. Розкриваємо. Зараз, діти, наносимо клей на цю сторону. Тепер ми склеюємо наші дві частинки. Малята, ось такий кружечок у нас з вами вийшов. Ми його будемо з вами перетворювати у сонечко. У нас же є вирізані два кружечки жовтого кольору. Один кружечок ми наклеїмо посередині нашого кружечка з однієї сторони, а другий кружечок ми так само наклеїмо посередині з другої сторони.
Наносимо клей на кружечок, беремо і наклеїмо посередині. І притискаємо серветочкою. Розвертаємо, беремо другий кружечок і наносимо клей. Беремо його двома ручками і приклеїмо на серединку нашого кружечка. Діти, не забуваємо користуватися серветочкою. Малята, нам залишилося намалювати сонечку очі, носик і ротик. Для цього ми з вами візьмемо фломастери. Фломастером чорного кольору ми намалюємо оченята сонечку. Носик ми намалюємо фломастером червоного кольору. Носик намалюємо посередині. А тепер малюємо ротик. Тепер у нас є своє сонечко. Малята, подивіться, яке гарне сонечко у нас з вами вийшло. А давайте подивимося на нього і розкажемо, яке сонечко. Допомагайте мені. Кругле, розумнички ще. Жовте, промінисте, гаряче, веселе, яскраве, тепле. Молодці! Ну, нарешті, малята, подивіться, сонечко до нас завітало. А зараз я пропоную вам пограти із сонечком. Ми будемо за ним спостерігати нашими оченятами.
Дітки, у нас сьогодні з вами була така тепла сонячна зустріч. І ми з вами зробили кожен собі своє сонечко. Але нам вже час з вами прощатися. Це ненадовго. Ми скоро з вами обов'язково ще зустрінемося. Малята, до побачення, до нових зустрічей!